Вітаю вас на каналі Органічні грядочки. Сьогодні я хочу зробити аналіз помилок цього сезону. І почну я з динь. Ось тут у мене ще ростуть дині. Оскільки вже холодно, то я їх накрила ще агрополотном зверху по плівці, під якою вони завжди знаходились. Ось тут ще одна динька доростає. Якщо ще буде трохи тепло, може якраз вона ще і дозріє, не знаю. Але дині е, я зробила висновок, що е, я запізно їх посадила. Я запізно їх е, посадила на розсаду, перш за все. І тому посадила їх дуже молоденькими вже у відкритий ґрунт. І це десь вже було на початку червня, а потрібно їх все-таки висаджувати трошки швидше на розсаду, і потім вже швидше, звичайно, вони будуть більші, і можна буде їх швидше десь в другій половині травня вже висаджувати в ґрунт. На розсаду я їх посадила на початку травня, і десь через три тижні я вже їх висаджувала у відкритий ґрунт. Але мені їх багато, ну десь майже всі, з'їли слимаки. І я мусила досаджувати ще раз їх, і тому вони, відповідно, дуже пізно вже почали рости. І буквально тільки оці пару, які вижили, після, ну, що їх слимаки не з'їли, вони принесли нормальні дині. А всі решта ось от зараз тільки ось тут динька, отут ще є одна динька. Ну і відповідно вони вже не, не, не такі, не знаю, чи взагалі вони ще встигнуть дозріти. Ось, я зрозуміла, що потрібно, щоб розсада була доросліша, тому що коли вже більш листочки грубші, їх вже слимаки їсти не, не будуть. Ось, оце я такий висновок найважливіший зробила. А так мені сподобалося оце, що я їх накривала ось такими невисокими дугами і клейонкою накривала так, що з тамтого боку вона до кінця в мене, а з цього боку не до кінця, для того, щоб було провітрення, щоб диньки не запарювалися літом, але щоб вони були під накриттям. Ось оце я такий висновок зробила з минулого року. Минулий рік у мене був перший, тобто не минулого, цього року. Цього року це був перший рік у мене по диньках, це був просто експеримент, як воно піде нам далі. І я зрозуміла, що наступний рік я буду продовжувати їх садити. З усіх диньок, які я цього року посадила, найбільше мені сподобалися два гібриди. Це гібрид Амал і гібрид Флоренція. І я думаю, що наступний рік я вже буду садити тільки ці два гібриди. Ось тут у мене ростуть китайські холодостійкі огірки Хейлар. І що мені цього року не сподобалось, так це те, що я зробила заслабку для них шпалеру. І вона вся обірвалася під вагою цих огірків. Бачите, вони ось такі великі. Ось тут росте огірок, бачите, він який великий.
І це е, він за минулий тиждень ось такий наріс. Ось, бачите, який. Він ще трошки не, не є, ну, такий, щоб рвати, ще може трошки більший виросте. Ще не буду його рвати. Але ну, цей цілий тиждень було дуже холодно, ну так, плюс вісім, плюс десять в день. І е, йшли дощі, звичайно, тут під накриттям, під клейонкою немає, ну, нічого не, не капає йому. Але ось він ще при такій погоді, він ще росте. Ось, він мені тим і подобається, що він дуже ще довго е, може рости, тому він і називається холодостійкий. Ось, бачите, тут ще наріс огірок. Минулого тижня ще він був маленький. Ось, але що би я зробила наступний рік? Я хочу зробити якусь міцну для нього шпалеру. Куплю, напевно, якусь міцну сітку, бо я купила просту сітку для огірків, а вона вся, вся аж, ну, не, взагалі не, не витримує, дуже важкі плоди. І ось оце, що мені на наступний рік треба буде змінити. А так мені він подобається, як він росте. Я тут висаджую два кущі на ось цю ширину, тут десь метра чотири є. І е, два кущі всього лише. Ось тут один і тут. І він так розростається потім, тому що дуже великі потужні дає пагони. І ось він оцю всю ділянку він би займав, якщо б він був догори ріс по цій шпалері. А так він просто на землі ось впав, і тому він вже і не дуже гарно виглядає. Тому що на землі, ну, чим вище, тим тепліше, на землі холодніше. Ось, але тим не менше, ось, бачите, тут ще маленький огірочок росте, і там ось більший. Ось, бачите, тут маленький. Тобто він все-таки ще плодоносить. Ось цьому парнику я посадила весною перці і баклажани. Але я вам показувала відео раніше, що баклажани були нормальні, поки за них не взялися колорадські жуки. В кінці серпня це було у нас нашестя колорадських жуків, і ось отут в мене було так, через один посаджено. Ось, бачите, оця паличка, тут був баклажан, тут перець, тут баклажан, тут перець. І ось всі баклажани були з'їджені просто, ну, за два тижні десь, напевно, просто під корінь все їх, ну, нашестя тих е, колорадських жуків, все повністю з'їло. І, ну, це через те, що вони в мене не є в теплиці, це парник, в якому, ну, відкриті е, знизу. Е, я вже вам це в інших відео показувала. Ось, тільки зараз я вже так агрополотном закрила на осінь.
І ось в мене тут залишився зараз тільки перець. Баклажани я поки що на наступний рік вирішила, що не буду вирощувати, бо, не знаю, треба якось по-іншому придумувати. Поки що вирішила, що буду займатися тим, що я знаю. Ось. А перець е, теж я тільки перший рік посадила. І е, я вам казала, що я е, ну, спочатку там щось з поливом наплутала, і він, ну, всох. І тому весь урожай, який мав би бути в серпні, це все, всі квіточки повідпадали в мене. Взагалі він майже, я думала, що він пропаде взагалі. Бо, ну, кілька тижнів просто він був без води, через те, що ми щось там з поливом не то зробили. І, але потім він все-таки віджив, коли ми вже налагодили полив. Ну, бо у нас крапельний полив тут. І вже я на наступний рік вже знаю, що, як тут з тим крапельним поливом зробити. От, е, але через це у нас ось урожай тільки зараз, от зараз багато зелених перців, бачите. От, тому це одне, те, що я, ну, помилку зробила, звичайно, я вже цієї помилки не буду робити з поливом. Інше те, що я зробила такі, такої самої висоти парник, як на помідори, і перець посадила тільки в один ряд. Я не знала, наскільки він буде великий рости, наскільки будуть великі кущі, але побачила, що кущі невеликі, тому тут в цьому парнику можна посадити перець в два ряди. І, звичайно, густіше, тому що я вже не буду садити, ну, разом з баклажанами його. Але мені сподобалося сам по собі цей, це я купила гібрид Геркулес. І ось які тут величезні перці наростають на ньому. Дуже великі. Ось зараз вам покажу там, де почервонів перець. О, де він у нас тут десь почервонів. Десь на початку був ось один кущик, на якому перець вже трохи почав червоніти. Ось, ось, бачите, великий такий перець. Величезний. І були кілька червоних, яких ми вже з'їли. То дуже теж великі і солодкі. І, ну, я на наступний рік теж буду цей е, гібрид купувати, це насіння. От, буду садити через п'ятдесят сантиметрів, мабуть, і в два ряди на цей парник. Так, загалом мені сподобалось, як цей перець себе веде. Е, ніякі його, я навіть його і не обробляла фітоспорином, тому що, ну, жодні хвороби його, якісь грибкові захворювання не торкалися. Е, тож трохи його їли слимаки, оце трошки було таке, що слимаки, але, ну, якби воно, в принципі, йому сильно не, не, не шкодило, тому що перець все одно зав'язується і дозріває.
От. І теж я, напевно, що буду його трохи пасинкувати. Не буду давати йому ось так от знизу, щоб росли гілки. Буду його більше вести, може пару гілок вгорі давати. Ну, тому що ці, що знизу ростуть гілки, вони потім дуже пізно, поки вони виростуть, поки вони зав'яжуть там якісь плоди, він вже потім не, не встигає це все виростити, тому що треба, щоб він швидко дозрів з нашою погодою, не, непередбачуваною. Ось, наприклад, цього року в вересні, на початку вересня були заморозки, але, слава Богу, тут їх не було. Це спасло мої перці. От, е, ще на рахунок пасинкування я ще досвіду аж такого не маю, тому не можу вам ще сильно щось сказати. Наступний рік буду більше знати, знімати. А цього року я просто зараз от вже недавно обрізала верхівки, щоб там, там тут ще було багато е, квіточок, зав'язей нових, але звичайно, що йому вже це не потрібно, потрібно ось ці хоча б, щоб дозріли. Ось бачите, я обрізала, воно вже знов нові наросли з минулого тижня, треба буде це все теж забирати, щоб дозріли оці перці, які на ньому зав'язалися раніше. Ну, це теж, <laughs> не знаю, ризиковано, дозріють чи ні, то таке. От. І також, що я робила, це я підживлювала, оприскувала по листу борною кислотою протягом сезону, через тиждень, борною кислотою, бурштиновою кислотою на, на початку сезону, для того, щоб гарно розвивалася сама рослина. От. І гуматом калію, коли вже потрібно було, щоб на, наливалися плоди. Ось це, які підживки я використовувала цього сезону. Дуже мені сподобалося, гарно наростав кущ. Взагалі підживки по листу, мені здається, є досить ефективними, тому що листя вбирає все, що на нього ти покладеш. Ось. Ось тут у мене росте капуста, я вам вже показувала, яка вона величезна. І що мені не сподобалося цього року? Цього року е, мені, я посадила двадцять, посіяла прямо так без розсади, зразу посіяла в землю насіння. Е, і посіяла, мала на, на меті виростити двадцять кущів е, е, капусти, двадцять головок капусти. Ось бачите, така досить хороша, велика капуста виросла. Але е, на початку, як тільки сходили е, ці капустини, то половину е, цих кущиків з'їли слимаки. Оце мені не, не сподобалося, що я не знала, як їх від слимаків врятувати. І тому, ось бачите, ось тут такі прогалини, ось там прогалини, що немає капусти. Фактично, в мене, я ще потім підсаджувала, але бачите, оце, що я підсадила, це вже ось така, ну, вона ніяка фактично та капуста. От, хороша капуста, тільки ось ця, що виросла в мене насіння, яку е, слимак не з'їв. Це є е, насіння е, сорту Агресор. Мені подобається вона, це пізня капуста. Гарні великі головки наростають. От, і мені, е, ну, якщо б не, не слимаки, то була б чудова капуста. Але за рахунок того, що слимаки з'їли, я тепер буду на наступний рік е, пробувати якось захищати. Бо цього року я від слимаків взагалі ніякими засобами не користувалася, тому що фактично, крім капусти, вони мені більше ні, нічого не пошкодили. Тому якби я сильно не, ну, якби не, не, не задумувалася над, над тим, щоб з ними боротися. От, але на наступний рік я над цим задумаюсь. Буду, напевно, користуватися уліцидом. Ось, бачите, тут теж така величезна капуста. І ще одне, що мені не сподобалося. З одного боку, мені сподобалося те, що я посадила капусту між чорнобривцями. Я так, один кущик капусти, другий кущик чорнобривців. Один кущик капусти, другий кущик чорнобривців. Але, бачите, до, до осені ці чорнобривці так розрослися, що вони дуже величезні. Ось, ось це теж один кущик чорнобривців, він ось так аж розламався. Бачите, він так посередині вони розламуються від тої своєї ваги тих гілок, на які вони розростаються. Що тут теж чорнобривці деяких немає, то добре, що їх немає. Ось тут, наприклад, мав бути ще кущ чорнобривців, його тут немає. Тому що, бачите, ось тут є два кущі чорнобривців, між ними капуста. І ця капуста, ну, їй фактично дуже тісно між тими кущами. Тобто так, ось, отут ще маленька капуста, бачите, під чорнобривцем заховалася. От, тому е, так погано. Взагалі-то дуже добре з чорнобривцями капусту вирощувати, тому що в мене цього року взагалі не було білокрилки на капусті. Це плюс. О, це мені сподобалося. І також, е, ну не знаю, як ще буду дивитися, наскільки там чи якісь гусениці були, але, ну, принаймні я того не, не помічала, щоб там були гусениці. От, е, тобто, ну, чорнобривці захистили капусту від шкідників, але Оце, що вони розрослися до осені так сильно, то, звичайно, мені не, не дуже сподобалося. Треба буде їх, напевно, садити не між капустою, а біля капусти. Якийсь інший рядочок. Рядочок капусти, а, напевно, поруч рядочок чорнобривців. От, щоб було місце, бо, ну, чорнобривці дуже величезні виростають потім. І вже це заважає капусті. От, хоча я дуже задоволена тим, скільки, ось бачите, які в мене багато як чорнобривців, тому що вони дуже корисні, їх дуже добре потім на мульчу складати вже на, на зиму, на наступну весну. Вони будуть замість мульчі в мене. І це дуже добре, тому що вони дуже від різних грибкових захворювань оздоровлюють землю. От, тому я взагалі чорнобривців цього року багато посадила. Ось, бачите, тут ряд чорнобривців, тут ряд чорнобривців, ось там ще чорнобривці в мене. І я ще теж хочу на наступний рік теж їх знову продовжувати садити. Теж хочу садити нагідки для того, щоб оздоровлювати землю, тому що тут грибкових захворювань досить багато, досить є в цьому проблема, ну так як і в всьому західному регіоні, фактично, з нашою вологістю.